Добрий день! Я Федорова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо декорувати великодній кошик. У мене він ось такий. І так як я маю рушничок в синьо-білих і зелених кольорах, наші декорації теж будуть в таких тонах. Для нашої роботи нам знадобляться стрічки атласні. У мене це дві стрічки, біла і синя, шириною 4 см, також зелена для листочків 4 см і тоненькі стрічки, синя сантиметрова, срібна 5 мм і біла теж сантиметрова. А ще отакий декор я буду використовувати, це стрічка з орнаментом. Тож, приступимо до роботи. Сьогодні я вирішила зробити троянди з листочками на один бік кошика. Але спочатку ми нашою декоративною стрічечкою зробимо обрамлення кошику. Для цього просто пронизуємо через дірочки. По черзі. І в нас вже виходить гарно. Отак в нас вийшло. Ми вже маємо обрамлення кошика. Тепер ми будемо працювати над декором. Наші троянди ми будемо робити зі стрічок. Спочатку нам треба зробити заготовочки. У мене це картка пластикова. Ми на неї намотуємо стрічку. 3-4 рази, так буде зручно відрізати. Відрізаємо, з обох боків прорізаємо. І в нас виходять такі заготовочки. Ми тепер з ними будемо працювати. Беремо нашу стрічечку. Тут у мене вже горить свічка, яка мені допоможе в роботі для пелюсток. Пінцет, щоб не спалити пальчики. Складаємо отак трикутничком, потім цей трикутничок до центру згинаємо, беремо пінцетом і пропалюємо, потім так ручкою придавлюємо.
І з другого боку аналогічно. Трикутничок, трикутничок всередину, притримуємо пінцетом. Ось така пелюсточка в нас виходить. На одну трояндочку нам потрібно 12 пелюсточок. Відрізок стрічки 9 см, ширина 4 см. Беремо наш відрізок, згинаємо трикутничком, потім цей трикутничок до центру, беремо запальничку, нагріваємо, притискаємо. З другого боку так само. Трикутничок в центр, нагріваємо, притискаємо. І ще раз. Тепер синю так робимо. Трикутничок, в центр, нагріли, притиснули. Ще раз. Чому краще працювати з запальничкою? Тому що вона кіптяву не залишає. Зі свічкою трошки складніше. І тепер зробимо листочок. Так само відміряємо 9 см. Тут мені знадобиться серветочка, тому що буде трішки брудно наші заготовочки. Беремо шматочок стрічки, складаємо навпіл. Ножицями відрізаємо під кутом 45 градусів. Запальничка, прогріваємо, з'єднуємо. Тепер наш кутик робимо отак. Якщо роз'єднався, ще раз склеюємо. Так. І внизу складаємо до центру такі складочки. Ці складочки теж склеюємо. У нас виходить отакий листочок.
І так робимо декілька листочків. Тепер ми будемо збирати ось таку трояндочку. Для того, щоб у нас це вийшло, ми відібрали собі 12 пелюсточок і почергово їх склеюємо між собою. Клей ми намазуємо з цього боку в куточок. Чуть-чуть капелиночку клею, другу пелюстку приклали, притиснули. І так ланцюжком склеюємо всі 12 пелюсточок. Клей гарячий. Отже, в нас має вийти отака смужечка з наших пелюсток. Ми її перевертаємо блискучим боком доверху і будемо формувати нашу троянду. Потрішки змащуємо клеєм край. Можна використати шпажку або зубочистку для того, щоб звернути. Але далі вже вона не потрібна. Просто руками тако скручуємо, поступово додаємо клей. Ось наша трояндочка готова. За таким же принципом ми збираємо всі троянди, ще третю синю і дві білі.
Отже, в нас всі деталі готові. Але треба ще заготовочка, на яку ми будемо кріпити наші деталі, щоб потім прив'язувати її до кошика. Я вирішила, що будемо робити таку, що прив'язується, щоб її можна було зняти з кошика. Я використовую фетр зеленого кольору і дві білі стрічечки, щоб прив'язувати. Просто їх приклеюємо. Заготовка в нас готова. Тепер розмістимо на ній квіточки, щоб бачити, що в нас вийде. Тут вже як кому подобається. У нас має вийти така композиція. Тепер, щоб нам було зручно, ми прибираємо лише наші троянди і клеїмо листочки, а потім приклеїмо трояндочки. Ось така краса у нас вийшла. Отакий великодній кошик у нас вийшов. Тепер можна йти на Великдень до церкви і святити наші пасочки. Дивіться, як він гармоніює з нашим рушничком.